Па, я живой, все со мной, все нормально, па.
Полонені та депортовані, військові та цивільні, дорослі та діти. Тисячі українців, яких Росія незаконно утримує у своїх тюрмах і таборах. Вони проходять через нелюдські тортури, приниження та голод. Майже всім, кого Україні вдалося повернути додому, потрібна тривала реабілітація та лікування. Наших українських дітей Росія викрадає й утримує далеко від дому, далеко від рідних. Їх учать ненависті, готують до війни та змушують тримати в руках зброю та кидати гранати. Ми боремося за кожного і кожну з них. Робимо все можливе, щоб знайти їх і повернути додому. Але Росія навіть це ретельно приховує, саме тому нам потрібна міжнародна підтримка. Самим переконувати агресора надзвичайно складно. Ватикан точно може стати саме тим, хто здатний допомогти. Уже неодноразово допомагав. Україна розраховує на підтримку Папи Римського Франциска, із яким ми під час зустрічі у Ватикані обговорили це питання і передали списки полонених. Разом із союзниками маємо зробити все, щоб повернути всіх.